Так, вага ліхтаря. Зараз зважимо. Так, от яка заливка жовтим кольором світлодіода повна. Так, вага в нас. Це без акумуляторів зараз. 412 грам, можна сказати. Без акумуляторів. Так, сам акумулятор один оригінальний на 3600 мА з захистом 46,3 грами важить. Ну, 46,4. Їх 4 штуки цих акумуляторів. Ну, все, ось така вага. От. А, розміри. Зараз по розмірам пробіжусь. Покажу розміри. Так, зараз дуже точні розміри поміряємо, але вирішив ще зразу показати вагу з акумуляторами. Так, от вага у нас без акумів. От 412 грам рахуємо. Давайте з акумами. Так. Зразу встановимо. Так. Як-небудь встану, просто щоб зважити. Так неправильно вставляти, але там захист зашкалює більше, ніж пів кіло. Добре. Так, значить, запам'ятовуємо. 458 грам з одним акумом. 458. Добре. І ще 3 акуми. Один акум, як бачите, важить от 48 грам, цей 46. От приблизно така вага оригінального акумулятора. 46-48 грам. Так, там було 458. І тут 143. Значить, у нас виходить рівно 600 грам. Ну, там 601 грам, 600 грам рахуємо. 600 грам. Добре, тепер дуже точні розміри.
Так, точні розміри. Значить, діаметр в самому вужчому місці і в самому товщому заміряємо. Так. Діаметр в самому вужчому місці у нас от, 43 міліметри. В самому вужчому 43,22. Діаметр кришки дна 52,5. В самому товщому місці у нас точний діаметр 62. От. І довжина точно 145 рівно. 145 ідеально. Так, ну показав розміри самих акумуляторів, всі в курсі, ну давайте ще вам заміряю з ізоляцією разом. 18,54. 17,5. А довжина, щоб не закоротити легенько, візьму. Так. 67. Це з платою захисту. Ці навіть 68,7. Ну, рахуємо 69, значить. З платою захисту. От. 69,5 навіть. Значить, будемо рахувати 7 сантиметрів. Деякі бувають і 7, оці оранжеві, наприклад. 7, рахуємо 7 сантиметрів. Діаметр 18,5. Ну, все. Показав. От кнопка. Світлодіод повністю підводний, броньований, IP68.
Я давно шукаю потужніший ліхтар, але щоб він був вагою і розміром не більше цього, бажано навіть менший. Але потужніший, щоб дальність світіння в нього була дальше, на більше метрів, дальнобойність і бюджет до 1000 доларів. Хто професіонал по ліхтарях є, якщо експерти, напишіть, будь ласка, в коментарі, порадьте. Мені потрібна дальність. Далі. Колір має бути білий, нейтральний або холодний. Ні в якому разі не жовтий, не теплий, не підходить мені це, бо він, ну, неможливо роздивитися в ньому деталі, погано освітлює він далеко. Тому, хто знає, пропонуйте. Бажано до 1000 доларів бюджет. Хоча цей коштує, скільки там, не знаю, 300 доларів. Тому було б справедливо, щоб він був дорожчий трохи за цей. От. Але взагалі я готовий заплатити до 1000 доларів, якщо він буде потужніший, ніж цей, і більш дальнобойний. От. Ну, не на 1% потужніший, тоді мені сенсу немає. А хоча б там в 2 рази, в 3 рази, ну, суттєво. От, на 2024 рік на сьогодні оцей ліхтар самий потужний, це реально кишеньковий, це максимальний розмір кишенькового. Ну і вага 600 грам, ви бачите. 600 грам вага — це більше, ніж пів кіло.
Вже більше нема куди. Це максимальний приділ розумного і ваги, якої носити в кишені. Ну, беремо стандартної людини, середнього росту, звичайні стандартні джинси, штани. От. Щоб він вліз в ту кишеню стандартних джинсів, це реально максимальний розмір. От. Більший вже не влазить. Взагалі, буде хоч на сантиметр більший в діаметрі, він не влізить в кишеню. Ну і вага 600 грам – це максимум. Більше я не готовий з собою носити, оцей максимум зараз він 600 грам важить. Більше ніхто з собою носити ніколи в житті не буде, ні в кишенях, ні в барсетки на постійно. Це максимум. Тому я шукаю такий самий. Ціна цього близько $300, от в такому діапазоні цін. Ну, буде справедливо, якщо він буде коштувати дорожче на $100, на $200 дорожче, там 400, 500. Але щоб він був потужніший суттєво. Ну, хоча б там, не знаю, на 50% у нас в два рази, в три рази. Але не на 1%. Дивіться, які рефлектори. 4 штуки, але не в цьому суть, скільки їх. Їх може бути хоч 100 штук, але ефективність буде гірша за ці. Чому цей ліхтар, його давно виготовили, але він досі на 2024 рік самий потужний кишеньковий у світі, самий дальнобойний і самий потужний по люменам світлового потоку по всім параметрам. І він повністю підводний по IP68, броньований по IP68, пили захищений по IP68. З ним під водою можна плавати, от, дайвером, водолазом, все, що забажаєте. Тому що ще отаке покриття є. Це ударостійке скло товсте спеціальне, яке має покриття з двох сторін. Бачите, яке воно таке фіолетове. Це не просто так. Це все є в описі виробника. О, дивіться, я повертаю, а зображення рефлектору він зміниться. Вся тут фішка в рефлекторах. Ну, те, що там золото, позолота, товсті проводи, мідь, все ясно. Але сама фішка в рефлекторах. Вони не поскупилися, дуже багато грошей вложили саме в розробку. Вони це суцільні з алюмінієвого сплаву чи з алюмінію рефлектори, можливо, покриті сріблом або родієм, або відполіровані, я цього точно не знаю, до стану дзеркала. Бачите, вони зеркальні всередині, ідеально відполіровані до зеркала. Але фішка навіть не в цьому, це можуть повторити інші. Вони зробили особливу форму, ідеальну для дальнобойності, і вони їх зробили дуже глибокими. Це самі глибокі рефлектори, дивіться, яка там глибина, вони пішли туди вдаль.
Серед всіх ліхтарів на планеті кишенькових. От. І ще й ребра охолоджування, як радіатор зовні кожного зробили, щоб вони охолоджувались, бо це метал, це не пластик якийсь галімий, як в дешевих ліхтарях. І вони їх зробили мега глибокими. Ну, там діоди Крі. Ну, зараз діоди Крі у всіх ліхтарях, цього нікого не здивувати. Але вони нічого не вирішують, ці діоди Крі, бо вони всіх підряд зараз, тут також вони якісні. Вся суть в рефлекторах. Ніхто таких не може повторити, ніхто не робить таких якісних, настільки глибоких і з такої спеціальної форми, настільки відполіровані до дзеркала, щоб вони світили так далеко. Ну і оце скло дуже дороге, вон, бачите, фіолетове. От воно відсвічується, воно пропускає добре світло, захищає і так далі. Також мало в кого хто продає ліхтарі з таким склом. Ну от і все. В цьому весь секрет. Навіть не в потужності, скільки там вольт, ампер, ватт, а в рефлекторах вся суть. В рефлекторах. От, ну, і вони, я вгадали, ідеально з розміром. Я просто тащусь, просто кайфую від цього ліхтаря, тому що він ідеально в кишеню поміщається. От більше вже не влізе, все, ідеально. І вага мене ця влаштовує 600 грам, супер. Пилюк. От, ось так він виглядає. Можна ставити ось так. Коли блекаут, я ставлю просто на стіл його. Він стоїть, не падає, бо тут плоске дно суперове. І світиться в потолок, а потолок вже розсіює по всьому будинку і освітлення, ну, в 1000 разів потужніше, ніж люстра <laughs> моя. Ось так він виглядає. Тут щось білою фарбою десь доторкнувся. Не знаю, може до лавочки якось пофарбований, потім ацетоном відмию. Це взагалі анодований, по-моєму, нанесення таке, що воно не коригує нічого. Коротше, отак. Давайте ще в макро покажу вам ці рефлектори, хто не бачив. От. Звертаюсь до всіх продавців, професіоналів, експертів, ліхтарів. Будь ласка, якщо в когось є потужніший ліхтар, в цьому самому розмірі, ну, щоб розмір був не більший, вага не більша за цей, тобто кишеньковий це називається. От. Можна дорожчий, без проблем, але щоб він був потужніший по світловому потоку.
Обов'язково акумулятори, щоб зйомні були, щоб я їх міг замінити за 3 секунди, а не тикати якісь USB і чекати 10 годин, поки зарядиться. Там незйомний акум, вони ще взриваються, вздуваються, це просто гидота. Акумулятори мають бути зйомні. Раз, зняв за 3 секунди, замінив, все. І побіг далі там по окопу. Тому, ну, в общем, нормальний ліхтар запропонуйте, будь ласка. Дорожчий за цей, але щоб потужніший він був. Я таких знайти не зміг, напевно, таких не існує на 2024 рік. Ну, я буду очікувати, поки якісь виробники здатні будуть повторити таке і зробити його трошки потужнішим. Ну, не трошки, а потужнішим. Буду очікувати цього моменту, зразу його куплю собі. Дуже хочу. От, продемонструю, дивіться, яка чудова засвітка, вон, бачите, рефлектор як відбиває жовтий колір світлодіода, хоча він тільки отам в центрі, бачите, малесенький світлодіод, але заповнюється повністю все жовтим. Це просто ідеально відкалібровано, все продумали вони. При тому, що дуже глибокий цей рефлектор. Я не хочу розбирати, мені б дуже хотілося поміряти його розміри, форму і глибину цього рефлектора, але я не буду розбирати, ну, щоб туди пилинки не попали. Я зараз так поставлю лінійку, поміряємо, давайте. Так, діаметр ось такий. Приблизно. От. Приблизно такий. Скільки? 22, по-моєму. Зовнішній вроді 22. Ну, приблизно не видно мені. Ну, так лінійка виглядає. Тут от. От внутрішній діаметр.
Поміряв точно. Внутрішній діаметр 54 мм від краю рефлектора до краю. Діаметр зовнішній одного рефлектора 23 мм, діаметр внутрішній рефлектора 21 мм. Це дуже точно поміряв щойно лінійкою. І рефлектори прямо впираються от в корпус алюмінієвий. І цей корпус товщиною, ну, ця кайомка тут розміром 4 мм. Ось тут з краю кайомка товста, тому він такий захищений по IP68. Досить серйозно це. Ну, такий красун. Ще раз звертаюсь до експертів, продавців, професіоналів. Запропонуйте мені дорожчий, потужніший в такому розмірі. Щоб не гірший був по параметрах. Ось такий красун. Ну все, всім пока.